Росіянці мають на своєму озброєнні важкі вогнеметні системи, які мають велику вражаючу силу. Але Україна має що відповісти, і ми маємо на озброєнні свої також вогнеметні системи. І перший її представник українського виробництва, який називається «Сівалка ВМ8», має ті самі термобаричні можливості, що й росіянські аналоги. Перша українська вогнеметна система «Сівалка». Як довго ви на ній працюєте, як вона себе показує, що в загальному можете про неї сказати?
Саме з такою форматом машин ми працюємо з серпня минулого року. Показує як цілком ефективна мобільна установка, що забезпечує роботу по живій силі на відкритій місцевості, також по легкоброньованій техніці, якщо якась там зберігається або в місцях накопичення.
В росіян є важкі вогнеметні системи «Буратіно», «Солнцепьок», «Тосочка». В Україні вже є, в Збройних силах України є «Сівалка». Це такий же самий принцип, вогнеметна система, термобаричні боєприпаси. Чому саме залповість термобаричних боєприпасів – це дуже вражаюча річ?
Всередині ракети є капсула. Коли вона влучає в ціль, відбувається поширення аерозолю. Наступним етапом відбувається його підпалювання. Під час вибуху він створює кулю, що випалює весь кисень собі та створює зону низького тиску. Відповідно, зона ураження максимально поширюється і при роботі повним пакетом інколи складає до 1 гектару.